Доброго вечора. 4 серпня українці відзначають першу річницю нової реформованої національної поліції. Для правоохоронців та мешканців Донецької області ця дата має трохи інше значення, ніж для жителів інших регіонів країни. Тут міліція перетворилася на поліцію ще раніше, тоді, коли вперше правоохоронці допомагали людям оговтуватися після артилерійських обстрілів, коли почали працювати у прифронтових населених пунктах, де стали ледь не єдиними представниками держави, коли не тільки забезпечували правопорядок та розкривали злочини, а почали нести службу на блокпостах, стратегічно важливих об'єктах та взяли на себе функції, продиктовані військовим часом. У сьогоднішньому випуску згадуємо основні напрямки роботи та досягнення поліції Донеччини за останні місяці. Швидке реагування – пріоритет поліції. Оперативне реагування на звернення громадян в зоні АТО дуже часто рятує життя. З цією метою вулиці Донеччини поступово почали патрулювати групи швидкого реагування. Вперше вони з'явилися на дорогах Лиманського району. Потім були Маріуполь, Сартана, Бахмут, Константинівка, Добропілля, Селидове та інші пункти зони дії Краматорського, Бахмутського, Покровського, Волноваського відділів поліції. Вже у березні їх було 45. На сьогодні з появою патрульної поліції їх кількість зменшилась. Правопорядок на вулицях населених пунктів, де не працює патрульна поліція, продовжують забезпечувати 32 наряди груп швидкого реагування. Розкриття правопорушень за гарячими слідами та загальне зниження рівня вуличної злочинності в області здебільшого результат саме їхньої роботи. Аби не допустити повторення подій 2014 року, поліцейські Донеччини постійно проходять тренування та навчання з протидії тероризму, наближені до реальних бойових умов. Раптова тривога, незапланований підйом о 6 ранку та збори у повному екіпіруванні у своєму підрозділі за лічені хвилини. Таке сьогодення правоохоронців Донеччини.
Керівництво главку постійно ініціює тренування на полігоні, де поліцейські відточують свої навички поводження зі зброєю, бойовими припасами, спеціальною бойовою технікою, яка є на озброєнні поліції області. Раз за разом правоохоронці відпрацьовують дії в екстремальних ситуаціях, вводячи у дію план «Фортеця», удосконалюючи свої дії при незапланованій атаці з повітря, пожежі, спробі захвату адмінбудівлі та інших змінах в оперативній обстановці.
Из истории, да, 2 года ровно назад на улице Георгиевской было захвачено здание, погибли сотрудники полиции, на тот момент еще, на тот период еще милиции. Дабы не было таких более случаев, и чтобы мы могли показать, на что мы способны, мы проводим регулярно такие учения. Могу сказать, что сотрудники полиции Донецкой области готовы. Наверное, как не одни, одни из, наверное, из всех, наверное, на территории Украины, которые наибольше всего подготовлены, могут дать реально вооруженный отпор преступникам.
Служба в прифронтових населених пунктах, де люди особливо потребують допомоги. Співробітники поліції з числа главку, батальйону спецпризначення та відділу швидкого реагування постійно відряджаються керівництвом поліції області до Авдіївки, Мар'їнки, Торецьку та інших населених пунктів, які досі потерпають від обстрілів бойовиків. Нещодавно в Очеретиному, що найближче до сірої зони, запрацював дільничний пункт поліції. Тепер поліцейські тут завжди поруч. Правоохоронці допомагають місцевій поліції відвідувати громадян, надавати їм посильну допомогу та паралельно виявляти та прийняти правопорушення. Особлива проблема у регіоні та вкрай у прифронтових населених пунктах – велике скупчення незаконної зброї та боєприпасів. Тому саме тут поліцейським дуже важливо виявити незаконні небезпечні предмети, не дозволити людям нашкодити собі та оточуючим та потрапити смертельно небезпечному вантажу до мирних регіонів України.
Наряду с этим подразделения Главного управления национальной полиции в Донецкой области, переданные силы батальонов полиции спецназначения с других областей, круглосуточно несут службу в составе пеших патрулей, автопатрулей, групп быстрого реагирования, ну и также на блокпостах. Из незаконного оборота изъято 40 гранатометов, более 500 гранат, более 30 единиц оружия, 300 тысяч боеприпасов и более 40 килограмм взрывчатых веществ.
Особливе завдання поліцейських Донеччини – затримувати учасників незаконних збройних формувань, диверсійних груп, осіб, причетних до їх діяльності. З цією метою в області проводять масштабно оперативно-розшукові та слідчі роботи. Поліцейські постійно взаємодіють з населенням та громадськими активістами, волонтерами, які допомагають правоохоронцям у цьому.
Так, у березні 2016 року був запущений спільний проєкт поліції Донеччини та волонтерів «Ресурс Стоп тероризм», де за чіткою структурою збирається інформація про ієрархію терористів. На сьогодні на сайті вже є дані про більш ніж 3,5 тисячі терористів, які обіймають керівні посади у ДНР. Щодня ресурс поповнюється новими іменами бойовиків. Значну частину інформації на ресурс надають самі мешканці, у тому числі з окупованої території.
Мы устраиваем эту структуру, и люди предоставляют нам информацию на этом сайте, мы изучаем ее, анализируем и дополняем, заполняем эту свободную ячейку. И таким образом мы восстанавливаем полностью преступную иерархию всех структурных подразделений этой неизвестной незаконной организации под названием ДНР, ЛНР.
Єдиний аналітичний сервісний центр – основа безпеки регіону. Розумні камери, які здатні розпізнавати обличчя та номери автівок, сучасне аналітичне програмне забезпечення, технічне оснащення та цілодобова єдина координація сил та засобів поліції, які прибувають на допомогу громадян по всьому регіону. Все це об'єднає у собі єдиний аналітичний сервісний центр поліції Донеччини, який за рівнем оснащення буде четвертим в Європі та єдиним в Україні. І це найближче майбутнє поліції Донеччини. Сьогодні в обласному главку вже будується аналітичний центр. І вже незабаром поліцейські оперативно отримуватимуть проаналізовану інформацію, яка надходитиме зі всіх куточків області, що виведе безпеку регіону на істотно новий рівень. Наразі у Маріуполі в рамках цього проекту працює сучасний кол-центр 102, який координує роботу нарядів патрульної поліції у Маріуполі, Краматорську та Слов'янську. У позачерговому порядку переадресація дзвінків до центру була налагоджена з прифронтового Торецька. Згодом центр обслуговуватиме весь регіон.
Мы в Мариуполе строим мега-центр. Такого нет нигде в Украине. 102 и управление нарядами. Там будет современная техника, которой нет в Украине. Это по примеру Абу-Даби. И я думаю, что все-таки буквально через 3 месяца мы увидим, что все меняется и только в лучшую сторону.
Цей підрозділ вже зараз здійснює реєстрацію та документування звернень громадян, керування нарядами патрульної поліції, збір статистичних даних, формування оперативно-розшукових криміналістичних обліків. Суттєва відмінність від спецлінії 102, яка працювала раніше, сучасне технічне оснащення, дозволяє приймати одразу декілька десятків дзвінків, тому лінія ніколи не буде зайнята. За 2 місяці до кол-центру надійшло близько 34 тисяч дзвінків, у середньому 500 викликів на день.
Седьмой экипажа, перекройте улицы Митрополитская и Энгельса.
14 травня Краматорськ та Слов'янськ приєдналися до місць України, де запрацювала патрульна поліція. А вже 30 травня 172 патрульних вийшли і на вулиці Маріуполя. Їхнє завдання – виявляти, припиняти та фіксувати правопорушення у сфері дорожнього руху, на вулицях забезпечувати громадський правопорядок. У цих трьох містах Донеччини патрульні перші, хто виїжджає на допомогу громадянам, розкривають злочини за гарячими слідами. Сьогодні патрульні поліцейські працюють у тісній взаємодії з колегами з територіальних органів поліції Донеччини.
Мы сюда пришли за идею, потому что нужно людям помогать, какие бы ситуации ни были. Мне кажется, новая полиция – это новый шаг, новые возможности, карьерный рост. И, естественно, это помощь людям и коммуникабельность.
Поверила в реформу. Я хочу лучшего для своей страны, патриот своей страны. У меня есть двое детей маленьких, поэтому хочу служить, защищать на користь нашего народа.
Слава Україні!
За розпорядженням керівника Нацполіції Донеччини В'ячеслава Аброськіна з нуля розпочата відбудова кінологічного центру поліції Донеччини. Попередня служба залишилася в окупованому Донецьку. Наразі поліцейські області користуються послугами кінологів приданих сил. Разом із правоохоронцями спеціально підготовлені собаки несуть службу на блокпостах, виявляють наркотики, зброю, вибухівку, виходять на слід зловмисників. Різкий стрибок, і пес встромляє свої зуби в руку правопорушника. Кінологи готують собак до служби в лавах поліцейських, відпрацьовують основні принципи затримання злочинців, виявлення наркотичних речовин, боєприпасів.
Мы тренируем собак к определенному виду службы. Все зависит от того, какие задачи стоят в последующем, какие навыки, что она будет в последующем выполнять.
Так як кінологічний центр Донецької області залишився на окупованій території, керівництвом Головного управління Національної поліції було прийнято рішення про створення нового. Розташовуватися він буде в Маріуполі.
У свій час Донецька область дуже славилась кінологічним центром, який був один з найкращих на Україні. Тому ведеться робота щодо його відновлення. Дуже цікаво постійно проводити час зі своїм улюбленцем, постійно працювати. І повірте, коли даний улюбленець починає показувати перші результати, воно до чого захоплює. А коли ти ще показуєш перші показники в даній роботі, То це перевершує всі відчуття.
Для створення кінологічного центру Донеччини вже підібрана територія. Оформлюється проєктно-кошторисна документація, ведеться набір співробітників. А поки собак тренують кінологи з інших регіонів. Павло разом з Тіарою приїхав з Вінницької області.
Санкціоновані обшука виїжджали службовою собакою. Залізничні вокзали, багажі, собачка працює, старається.
Собаку можна так тонко навчити своєї спеціалізації, що вона перевершить роботу найкращого, найефективнішого приладу по виявленню того чи іншого предмету запахового, як наркотичних, так вибухових, так і боєприпасів, а при необхідності може піти на затримання без будь-якої боязні на будь-якого озброєного злочинця і захистити свого працівника.
У листопаді 2015 року за ініціативою начальника поліції Донеччини В'ячеслава Аброськіна була створена молодіжна громадська організація «Ліга майбутніх поліцейських». Її діяльність стала основою нового формату взаємодії з підлітками області, виховання їх у патріотичному дусі, засноване на поняттях законності, громадянської відповідальності, саморозвитку та становлення самостійної незалежної особистості. Сьогодні лігівці – це близько 1000 дітей із різних населених пунктів, у тому числі й прифронтових Гранітного, Мар'їнки, Красногорівки, Чермалика та Торецька, які беруть активну участь у суспільній діяльності своїх міст та селищ, роблячи усе від них залежне, аби Донеччина розвивалася та була мирним, незалежним, вільним європейським краєм.
Мы воплотили в жизнь, создали организацию Лига майбутних полицейских, чтобы полицейские занимались вами. Не обязательно, чтобы вы стали все нашими полицейскими в будущем. Главное, чтобы вы стали настоящими людьми, гражданами нашей страны.
Поліція України дарує спокій та надію. Поліція України, гордість, слава в нас єдина.
Молоді, непідкупні, готові прийти на допомогу людям і навести правопорядок в містах України. Так сьогодні повинні виглядати поліцейські, щоб повністю реформувати систему МВС. 4 серпня минулого року Петро Порошенко підписав указ про створення Національної поліції України.
Особовий склад Головного управління Національної поліції в Донецькій області з нагоди річниці Дня Національної поліції України вишиковано.
Бажаю здоров'я, товариші правоохоронці!
В рядах поліції Донецької області Сергій Чечета служить тільки рік. Каже, носити форму і працювати в правоохоронних органах – це дитяча мрія, яка здійснилася.
За карьерой я не стремлюсь, ни за какими звездами. Просто хочу помогать своей стране, своему народу защищать.
За словами В'ячеслава Аброськіна, реформа правоохоронних органів в Донецькій області проходила більш болісно, ніж в інших регіонах країни. Створювати підрозділи поліції доводилося з нуля.
У нас не было ни зданий, ни автомобилей, ни оружия, ни боеприпасов. Но в настоящее время у нас все это есть. И мы наиболее подготовлены к любым провокациям со стороны агрессора Российской Федерации. И, конечно, мы всегда готовы бороться с преступностью, которая есть и которую мы 100% поборем и поставим на место. Я могу вам для сравнения сказать, что на территории Донецкой области, если один грабеж в сутки бывает по всей области, но я думаю, это очень хорошо.
Сьогодні підрозділи поліції, крім здійснення правопорядку в місті, несуть службу на блокпостах, в підрозділах на лінії фронту. Поліція змінилася, і це добре розуміють мешканці Донеччини.
Конечно же, полиция лучше работает, чем старая милиция, более оперативно реагирует, тем более, ну, много машин патруля на улице.
Новая милиция намного лучше и намного проще с ними общаться, чем со старой было.
Новая полиция более добросовестнее работает.
Кращі правоохоронці, які відзначилися самовідданою службою за цей рік, отримали почесні нагороди, грамоти та подяки. У всіх містах вітали працівників поліції та дарували святкові концерти діти з Ліги майбутніх поліцейських та творчі колективи. А спеціально для гостей на площах пройшли виставки озброєння та спеціальної поліцейської техніки. Поліцейські Донеччини працюють в умовах, які диктує військовий час. Їхнє завдання не тільки виявляти та припиняти правопорушення, а знати, хто з мирних громадян потребує допомоги та своєчасно надавати її. І все це в умовах некомплекту, паралельної служби на блокпостах та поступового відродження самої структури поліції, яка була зруйнована майже вщент з приходом терористичної агресії. І сьогодні піднялось на істотно новий рівень і продовжує розвиватися. З вами була Поліція Донеччини. Дякуємо вам за довіру. Побачимось наступного тижня. Бережіть себе та своїх близьких.